Друзі, всім привіт! Ну що там по новинам? А нічого хорошого по новинах. Значить, дивіться, одна трагічна новина, яка прилетіла з самого ранку. Т Ц К вбили ще одну людину. Так. Значить, сорокарічного чоловіка привезли до лікарні з черепно-мозковою травмою, де він упав у кому і помер. Ось так заявляє преса. двадцять дев'ятого грудня Євген Криводуб з невідомого номера зателефонував дружині і сказав, що його забрали до Т Ц К. Він уже пройшов В Л К і його відправляють на війну. Наступного дня, коли рідні дозвонилися на той номер, їм повідомили, що нібито Євген випив півлітри горілки, йому стало погано і його відвезли до лікарні. Жінка шукала чоловіка Євгена по медичних закладах і знайшла в обласній лікарні. А тридцять першого грудня він помер. У Т Ц К ситуацію прокоментували ось так, що відбувся конфлікт між двома чоловіками, які не є представниками Т Ц К. Оце дуже-дуже увага. Я вам зараз поясню, чому на це треба звернути увагу і чому саме Т Ц К так діє. Тобто конфлікт відбувся між двома чоловіками, які не є представниками Т Ц К, внаслідок чого один завдав іншому тілесних ушкоджень. І тут уже поліція теж якби взялася за, за розслідування, і тут поліція вже зразу заявила, що це сто дев'ятнадцята стаття, пункт перший, тобто невмисне вбивство. Ну так, ну так сталося, отак якби. І там, щоб ви розуміли, там дуже таке м'яке покарання від трьох до п'яти, якби, але умовне навіть може бути. Навіть там, якщо якісь ще факти вплинуть, то можуть взагалі навіть людину виправдати. Але справа не про це. Дивіться, як хитро вони діють. Тобто конфлікт відбувся між військовими. Тобто в бусиках бусифікацією займаються і цим насиллям не прямі співробітники Т Ц К. Вони вже стали, вже прогресують, прогресують, модернізовують, а набирають оцих тітушок. Набирають тітушок і ставлять їм умови. Або ти бусифікуєш інших, вбиваєш, відправляєш туди, ну, насильно бусифікуєш, привозиш і відправляєш, або сам ідеш на смерть. І ось оці люди, да, оці, оці два, яких вони от, типа, називають, вони саме і виконували такі завдання, я більше чим переконаний, і так діють всі ТЦКшники. Вони вже свої руки не хочуть, вони вже, знаєш, що чувствують, що е, людський гнів прийде, і вони вже набирають от таких тітушок, да, їх дають форму, все, вони там, що за військові, де вони числяться, хто, де, як. Потім таке виявиться, що ці військові десь вже мобілізувались і вже й немає їх.
В живих. Загибли. Героями можуть навіть. І все на цьому. І немає ніякого слідства. Ось така трагічна. А людини немає. А людина загинула. Від травми по голові. І ось буквально з Полтавщини ще одна така новина. Ну, правда, вже менш трагічна. Чоловіку при мобілізації поламали ногу. Ось так на тобі. Ну, що можу сказати? Повезло чоловіку, бо так би могли й череп проломати. Тримаю в курсі, друзі, підписуємося.